У нас прогулянка з Оскаром вдоль канала. Сьогодні були у нас інші плани, але зранку був дощ, тому ми залишились вдома. Ми підходимо, у нас знову тут є такий канал, як я кажу, міні-панамський канал. <laughs> А, шлюзи, де лодки. Ось ці шлюзи. Їх тут дуже багато на цьому каналі. Рівень води міняється. Ой, як тут гарно. Щас тихо, дивіться, як зелено. У мене таке відчуття, що я не в Англії, я десь, не знаю, десь в тропіках якихось. Тому що дуже буйно, як сказати, дуже багато трави зеленої, і вона вся така велика. Пташки співають. Тихо, тихо. Ось тут Оскар у нас. Всім привіт! Ми дочекались сонечка, сонечка, у нас сонячний день, але, але, але це Англія, і через час все може помінятись, і може піти дощ, може бути вітер. Ну нічого, що ж поробиш. І так, ми їдемо в Boots за ліками для чоловіка. І хочу сказати, екзамен. Екзамен ми здали. Чоловік здав, набрав, я не знаю, вже говорила я чи ні, тридцять із тридцяти балів. Молодець, а я двадцять дев'ять із тридцяти, так що йдемо на слідуючий курс. У понеділок будемо заповнювати документи і будемо вчити мову далі, тому що говорити ми щось можемо, щось цей, але я хочу сказати, англійська мова не така легка, як нам усі говорять. Англійська мова важка, тому що розуміти англійців дуже важко. Говорять вони все, одне речення одним словом, ще й плюс ті слова скорочені.
Ну, таке. Так що ми вже приспособлюємося, будемо казати, їх розуміти. На роботі я роблю з англійцями, тому в даний момент я вже якось стараюся, більше говорю і трошки починаю їх вже десь щось розуміти. Все, приїхали з магазину і покажу вам трошки, що ми купили. Купили чоловікові штани отакі стрейчеві, у Нексті. Нічого особливого, просто ну, такі хороші штани, длина хороша. Ціна двадцять вісім фунтів. Купила собі такі, не знаю, лівчики. Вони такі м'якенькі, без застіжок тут. За двадцять фунтів три штуки. Це в Марк Спенсері. Дуже удобні на літо. Для нервової системи, щоб була спокійна, щоб нічого не давило, не жало. Так. Отримали чоловікові ліки. Да, я не знаю, вам говорила чи ні, що е, в Англії люди після шістдесяти років ліки отримують безкоштовно. Тому я плачу за свої ліки, а чоловік старший цього віку, він ліки отримує безкоштовно. Так, купила такий крем для ніг, коли сухі ноги, тут входить мочевина. Дуже хороший крем. Він коштує вісім дев'яносто дев'ять чи дев'ять дев'яносто вісім, десь отака ціна. Я ним користуюся. Дуже хороший. Так, і ще що. Купили ліки ібупрофен п'ємо регулярно. Купили чоловікові такий, по-моєму, три п'ятдесят чи два п'ятдесят. Зараз як знайду, чек скажу. Я собі купила такий дав, рубль сі, фунт сімдесят. А гляну, що це Марк Спенсер. Вот так. три сімдесят п'ять, да? Оцей дезодорант три сімдесят п'ять, а мій коштує фунт сімдесят. Такі, такі невеличкі покупочки. Їхали за ліками, ну і трошки ще кое-що прикупили. Ось такий шопер собі купила в Барселоні шість євро.
Ой, погода дуже хороша, я вихідна. І сіла трошки в саду, буду вчити мову. А що робити? Треба вчити. Так, невеличкий перекус. Чай, шоколад. В Англії дуже смачний шоколад цієї фірми, а також ось такі рулетики напоминають нашу українську паску на смак. Дуже тепло у нас, прямо я вже розділася. Прийшла додому, бо на дворі сонце так світить, що вже неможливо сидіти. А у нас тут на кухні такі запахи, я вам не можу передати, тому що наша чудо-каструлька готує. Вон там. Там і селера, і курочка, і гриби, і морковка, і цибулька. Ну, коротше, буде готово. Скажу, покажу, що ми приготували, і поділюсь своїм рецептом. Так, і ось вечеря приготувалась. Щось я залінилась останній час знімати рецепти. Там Оскар обзивається на задньому плані. Знімати рецепти, тому просто розкажу вам, як і що я тут зробила. Просто обжарила курочку, грибочки, вкинула сюди, накинула, накидала морковку, цибулю, селеру, залила бульйончиком, різні спеції. І чудо-каструлька ця, смак такий відчувається, як вроді це все томилося в печі. Я думаю, хто їв в печі, їв їжу з печі приготовлену, знає, який це смак. Це дуже смачно. А ось і Оскар хоче на вулицю йти гулять. Чекай, чекай, скоро підеш гуляти.